Друзі, якщо вам було колись цікаво, як можна зробити красиво паркан з кам'яної цегли та дерева, то ось варіант. Тут все, мені здається, доволі легко, і якщо це треба внести велику територію, то це буде не так важко, наприклад, як заліза або ще щось. Тут все легко, тут хвіртка та паркан з хвойного дерева, тут також кнопка з хвойного дерева, тут стіна з кам'яної цегли і висічена кам'яна цегла. Далі тут вазонок. І, в принципі, мені здається, що в вазонок також можна щось посадити. Ну, наприклад, мак або ще щось. Це, мені здається, може, ну, вам може подобатися, а комусь ні, наприклад. Це вже, ну, ваш вибір, а мені дуже сподобалося.